Поговоримо про менструальний цикл. Кожна жінка, певне, впізнавала себе в цих собачках. Ну, я точно себе в них впізнаю. Дійсно, жінки бувають різні, така наша природа, і ми можемо бути то веселі, то сумні. Так, на жаль, створила нас, на жаль чи на щастя, створила нас природа. Але важливо не плутати поняття, важливо розуміти, що таке менструальний цикл і що таке менструація, тому що часто пацієнтки путають ці терміни і неправильно їх вживають. Менструальний цикл – це комплекс циклічних змін в організмі жінки, мета яких є підготовка організму до вагітності. Тобто от все те, що відбувається з жінкою протягом місяця, це і є менструальний цикл. Сюди дуже багато пунктів включено, і менструація в тому числі. Тобто менструація – це період, коли функціональний шар матки, тобто ендометрій, слизова оболонка матки, він відшаровується внаслідок ненастання вагітності. Тобто падає рівень гормонів, і внаслідок цього відбувається відшаровування. Як ви зрозуміли, що всі ці процеси оцих змін в організмі жінці, вони впливають, точніше, вони коригуються саме цими гормонами. Гормони – це така, знаєте, мова, якою спілкується наш організм між собою. Тобто, як мозок видає команди нашим іншим органам. Гормони – це біологічно активні речовини, які, виділяючись в кров, вони потрапляють до органа мішені, і таким чином організм розуміє, що йому потрібно зараз робити. Бо мозок не може прийти, фізично постукати, сказати, яєчник починає виділяти естрогени. Йому потрібно якісь ці сигнали подати. Єдиним сполученням, яким вони мають між собою, це кровоносна система. Тому мозок, а в мозку є такі структури, які називаються гіпоталамус, гіпофіз, це нейроендокринні структури, тому що вони знаходяться в головному мозку, але виконують ендокринну функцію, тобто продукція гормонів. Так от, гіпоталамус, усвідомлюючи, що зараз пора запускати менструацію і менструальний цикл в цілому, він починає виконувати певні функції. Він стукає гіпофізу, який такий, знаєте, м'ячик, і він накопичує в собі гормони і подає сигнали далі. Там такий важливий зв'язок відбувається. Він подає сигнал, і гіпофіз вже починає спілкуватись безпосередньо з нашим організмом. І він продукує гормони, припустимо, як лютеїнізуючий гормон або фолікулостимулюючий гормон. Як звучить з назви, фолікулостимулюючий гормон – це той гормон, який стимулює до розвитку фолікулів. Що це означає? Що постукав цей гормон до яєчника, і яєчник зрозумів, ага, окей, мені пора запускати розвиток фолікулів. В відповідь на це він продукує естрогени. Естрогени, знову ж таки, потрапляють в кров, тому що це сумісне таке джерело, де вони можуть спілкуватися органи між собою. І далі таким чином сигналізує мозку, мозок почув, ага, окей, естрогени з'явились, значить я достукався, мене почули. Все, він зрозумів, що припиняємо, окей, достатньо виділилось естрогенів. І так само ці естрогени, прогестерон, які виділяються в яєчнику, вони впливають на матку.
Ось так приблизно виглядає весь процес в нашому організмі, і це все відбувається паралельно як в яєчнику, так і в матці. От як я вже поговорили про те, що в мозку приходить сигнал. Ота червоненька така штучка, яку ви бачите в головному мозку, це і є гіпофіз, який виділяє тропні гормони. Тобто він каже, що ага, окей, я йду на яєчник, так, фолікулостимулюючий гормон. Я зараз стимулюю розвиток фолікула. І коли фолікул в яєчнику стає отаким великим, як ви бачите, фіолетовим, великим, і він може продукувати достатню кількість естрогенів, то вони виділяються в кров, тим самим запускаючи певні зміни в організмі. А далі, в процесі цього дозрівання мозок розуміє, що все достатньо, стоп, треба вже фолікул випускати, треба розривати його і давати овуляцію, тобто вихід яйцеклітинки, тобто ооциту, який буде в майбутньому давати запліднення. І от до мозку приходить такий сигнал, точніше від мозку приходить до яєчника, і відбувається овуляція. В цей момент, коли відбулася овуляція, це взагалі взаємопов'язаний процес. В момент виходу яйцеклітинки, яйцеклітинка собі далі пішла собі по матковим трубам, все. А в яєчнику відбувається процес далі, тому що процес не зупиняється. І таким чином на місці цього розірваного фолікулу починає продукція певних гормонів, і формуються ці всі клітинки, і утворюється жовте тіло. Чому воно так називається жовте тіло? Тому що воно дійсно жовте. Навіть якщо от під час операції ми побачимо, під час лапароскопії, припустимо, ми побачимо яєчник з жовтим тілом, то ми дійсно будемо бачити такий жовтий округлий утвір. І ми знаємо, що це жовте тіло. Там є спеціальний пігмент лютеїн, який забезпечує оцей його колір. А ця залоза тимчасової секреції, як вона називається, вона продукує прогестерон. Як зі своєї назви зрозуміло, прогестацію, прогестерон він стимулює до вагітності. Що це означає? Як ви бачите, паралельно з цим відбуваються ще якісь зміни в матці. Я вже проговорила про те, що якимось чином всі ці гормони, вони повинні впливати на матку. Так от як вони впливають? Якщо перша фаза, там де продукується естроген, вона впливає на те, що в ендометрії він наростає, тобто з'являється велика кількість цих будиночків, то друга фаза прогестеронова, вона забезпечує надсилання всіх поживних речовин в ці будиночки. Тобто, коли сюди прийде запліднена яйцеклітинка, щоб йому було чим харчуватися. От, в принципі, ця вся суть цих гормонів, зміна ендометрію для того, щоб він був готовий прийняти запліднену яйцеклітинку. Далі це все жовте тіло, воно собі згасає, бо в нього воно не може довго синтезувати гормони, воно теж має якийсь свій резерв, і воно там може до 2 тижнів синтезувати це, а тоді рівень гормонів падає, естрогени ще не встигли навироблятись, а прогестерон уже падає, рівень гормонів падає, організм розуміє, що не настала вагітність, і він запускає процес менструації, тобто процес відшаровування ендометрію цього. І цикл повторюється заново. Тобто от такі циклічні зміни відбуваються. Ви бачите, що ці зміни, вони повноцінно по всьому тілу відбуваються. Тобто в кров попадають гормони, і вони не можуть просто собі зупинитись. Вони працюють на шкіру, можуть на психоемоційний стан впливати, але головне зрозуміти, що це все працює системно. Тобто зміни паралельно відбуваються як в яєчнику, так і в матці.
Саме тому ми можемо на УЗД бачити різну картинку в яєчниках в різну фазу циклу, так само в ендометрії в різну фазу циклу, тому що гормони змінюють його.